Захисниця і ласкава розрадниця. Що значить розрадити, тобто дати якусь пораду, або привести до радости. Людина радіє, коли щось здобуває, коли щось до чогось досягає, до якоїсь певної мети, або щось її тішить, та? або якесь очікування. Наприклад, мати радіє. Коли дитина досягнула чогось, чи там в школі, чи в інституті, чи, чи в своєму житті щось досягнула і мама радіє. Дитина принесла їй радість, тобто вона її розрадила. Так? А як, наприклад, Богородиця нас може розрадувати, вона може нам дати ту можливість, чи вона може своїми вчинками принести нас, привести нас до радості? І ось тут хочу з вами пороздумувати над тими важними речами, які нас особливо лякають. Хто собі подумає, що війна, хто собі подумає, що там ще щось інше, а я вам хочу сказати про такі речі, які стосуються всіх, усіх покоління. Бо були часи, коли і не було війни, були часи, коли люди народилися в мирний час і в мирний час померли. Богородиця це не є одноразова розрадниця, або яка посилається в якийсь певний етап, певну участку нашої, нашого життя. Вона постійно з нами. А значить, Вона має бути розрадниця для всіх нас у всі часи і при усіх обставинах. А це є період переходу від нашої смерти до зустрічі з Богом. Коли людина покидаючи світ, оцей кусочок маленький часу, оцей, коли вона ще не, не в цім світі і ще не в тім. Бо хтось собі думає, що він помре в цьому світі і зразу так раз і вже, вже в другому. Так Очі від, закрив тут, а там відкрив і вже там. Там не так просто. Є період, коли ти переходиш. Чому? Нас спокійника хоронять на третій день, ця традиція непроста і вона є ще і із віками, якби закріплена вже і перевірена. Найперше, ми кажемо, треба спокійником попрощатися, Споряджають його на катофелю, приходять люди, навколо труни сідають. Є молитва, потім вони просто спілкуються, згадують якісь добрі речі з життя покійного і з ним якби прощаються, так? якби його відпускають. І дуже є, як то кажуть, недобре завертати покійника. Це коли людина помирає і всі, кругом, хто там є поруч, починають кричати там, і вертають його назад там, і так далі. І думають, що тим, що вони вернули людину до життя, аж це й дуже добре, Скажу вам ні. Мій батько працював не просто в Чорнобилі, а на ліквіда... і навіть не на ліквідації Чорнобильської аварії, бо він був будівельником, вони будували там будинки. І він отримав велику дозу е, тієї радіації внаслідок якої вся його бригада практично померла за короткий період часу. І помер і батько. І коли він лежав вже на смертні постели, <кій> у ну, нього там були різні приступи і так далі. І один раз, коли він один із тих приступів, коли він вже умирав, мама дуже сильно почала кричати, плакати, і якби скаут його завернула, так? то він її потім упрікав. Каже, нащо ти це зробила? Мені вже було добре, я вже якби відходив, ти мене завернула назад оп'ять до тих мук. В нього було дуже тяжке, в нього було рак легенів, у нього було дуже, йому було дуже важко. Не міг ні дихати, ні, ні цим. І потім той рак з'їв йому е, всі кости і так далі, що він був такий, як гнучкий, казала мама, що такий як пластилін, що рука вже. Не була така як тверда рука у людини, так? а така, що згиналася. То було, то було страшне. І, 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 і то була страшна біль і, і страшна мука, і коли ми повертаємо людину до життя, це не означає, що це завжди і добре. Тому завертати не треба. То є час прощання вміння відпустити. Бо як ми прив'язуємо себе до землі, нам самим потім тяжко піти. І інші люди, які до нас є прив'язані, коли ми їх не відпускаємо, ми їх тримаємо на кордоні. Тримаємо на той перехідний період, що душа стає між землею, між небом і землею і не може ні туди піти, ні назад вернутися. Тому вміємо відпускати тих, бо пречиста Діва Марія, як ми чуємо з наших молотов, що вона є наша захисниця і ласкава розрадниця. Та, яка присутня коло душі, щоб її провести, і по дорозі вона готує душу до зустрічі з Ісусом і вчиться їй прощатися з тими, що вже лишаються на цьому світі, вона переходить в інший світ. Я колись приводив приклад, що то значить померти, це так само, як народитися, що коли тіло ще в утробі. Вона має своє середовище, вона має свій, своє життя, воно живе. І коли вона вже, та дитина народжується, вона якби виходить із дона матері, і вона вже якби для того місця все, вона його залишає. І поповину треба що? Перерізати. Ну ви скажете, ну це зрозуміло, це ясно. Як буде з поповиною. Так само. І після смерти, поповину із землею. Треба перерізати тим, хто від нас відходить. І причиста Діва Марія це та, яка приймає у ті роди, коли ми від цього світу йдемо туди і народжуємося для того світу. Треба, щоб ті роди, хтось там приймав. Ні? І от Богородиця, якщо так можна сказати. Це та, яка нас там приймає, як мати, як знає. Вона знає, що робити. Вона знає, як, що робити з тобі дитину. Ніхто з нас не може представити і згадати, як він народився, перший вдих повітря. Перший раз, коли вона зрозуміла, де, де верх Денис, коли дитина перший раз зрозуміла, що таке світло. Коли дитина перший раз почула вже по-інакшому голос матері не так, як в утробі, а по-іншому. І от оце народження та дитини, вона дезорієнтована, вона не знає, де право, де ліво. Вона починає перший раз нюхати, вона перший раз пробує, узнає смаки материнського молока. Так же само, після нашої смерті, коли людина приходить в той світ, це як народжена дитина, вона нічого не розуміє, вона не орієнтується ні в чому. Вона не знає тих запахів тих інших. Вона не бачить, то не розуміє того світла, яке ми побачимо інше по-другому. Так як в утробі ми бачили і жили, було одно, одноптом народилися, так? Почався наш інший етап розвитку. Так же само після смерті. І цей період. Коли дитина від народження і до того до самостійності проживає, цей період називається період становлення зростання, коли дитина вже сама може давати собі раду у цьому світі без мами, без тата після смерті такий період теж існує. І який він задовгає, ніхто не знає. Чи це три дні, чи це 40 днів, чи то рік, ніхто не знає. Але ми третій день хоронимо, дев'ятий день молитва за душу, сороковий день, молитва і рік. Це обов'язкові такі події. І це є етапи. Може, це так само, як дитинство, юність, зрілий вік і старість для людини, а для душі, воно інакше виглядає. І відрізки там різні. Тому 9 днів, 40 днів, один рік це є той період, коли душа мандрує від світу до Царства Божого. І треба приготувати. Її треба адаптувати. І пречиста Діва Марія, як та провідниця, супроводжує душечку, так? Щоб їй не було страшно. Знаєте, як мало дитину лишити саму. Ну, представляєте, що з ним буде. І як вона себе відчуває. Вона себе відчуває, покинуто і страшно, вона не знає, що сталося, і просто кричить і все. Так і частом душі, які помирали, кричуть, хочуть назад. Це так само, як хотіти назад у лоно матері. Вже не вийде назад. Ніяк. Так же саме і життя наше. Ми переходимо в інший світ. І саме головне, щоб був той, хто тебе там буде проводити, розказувати тобі. Як там, куди, як дивитися, як ходити, як слухати, як бачити. Бо це вже будуть очі не тілесні, що хтось був сліпий на одно око, хтось був глухий, хтось був німий, той народиться, той вмре. Та й вже буде в царстві Божому теж з одним оком та й з одним вухом, чи як? Ні. Там буде інше. Там буде душа, яка вже від тіла лишилася. Так як після народження, після того лишається багато плаценти, що там, там лишається всього там, що вже не потрібне для дитини, перерізається поповина і починається життя в новому середовищі. Так же само, але набагато складніше і набагато відмінніше буде залишене тіло повністю тут, яке б воно не було старе з одного рукою, з одного ногу, з одним оком немає різниці. Старе молоде, воно лишиться тут, на землі. А душа, як нове народжене, вже сформоване, яка вже є особистість, яка має своє я із духовними очима, з духовним. Відчуттям дотику, смаку, нюху, ще там чогось, ну, як примірно, щоб було зрозуміло, це все буде вже для душі. І коли перший раз душа своїми духовними очима щось побачить, треба, щоб хтось сказав, що це, так як мама, як дитина мала питатися, «Мамо, що це? Мамо, що це? Це квіточка. Мамо, це що таке? А то метелик? Дитина починає пізнавати. Так же само в духовному світі треба, щоб хтось то пояснив, що то є? Що це таке, що ми бачимо? Ми будемо чути такі звуки, дивні, яких не чули, і будемо питатися, що це таке. І треба, щоб хтось то пояснив. Будемо до всяких речей, духовними вже дотиками, не тілесними. І будемо хотіти знати, що це таке. І так у всіх змислах, але у нас. Всі... В матеріальному світі ми маємо п'ять змислів, в духовному кажуть сім. Що там таке буде? Як воно буде? Ніхто не вернувся, ніхто не розказав, але всі нас то, всіх нас це чекає. І тому Пречиста діва Марія цариця ангелів? Не без її участи буде оцей процес? Тому ж її називають Матір Божа, тому її називають золотий вод Духом святий позолочений, той, який в собі тримає все. Це називається та «Матер усіх матерів. І вона буде якраз іменно тим провідником. Так як священники є тут у цьому світі духовними провідниками, а Матір Божа називає священників улюбленими дітьми пречистої. Також саме після смерті Пречиста Діва Марія буде супроводжувати всіх нас і навіть один крок із нею буде мати велике значення в моїй подорожі до Бога і ми будемо до нього приближатися помало, не так відразу раз, о, Господь Бог, привіт, здорово Слава Ісусу Христу, слава на віки заходіть до Царства Божу то не так Набагато складніше, набагато цікавіше і набагато захопливіше. І коли тільки перший раз ми побачимо Божу присутність, відблиск Його слави, Тінь Його присутності, це буде такий трепет, якого ми не зазнавали ніколи за життя ніколи. І краса Бога, наскільки захоплююча, що, задивившись на Божу красоту, тебе не буде цікавити більше нічого? Хто побачив Бога, рішити не може, ти не зможеш відірватися від краси. І як вона буде відбуватися? Це постійне занурення у безкінечні глибини Божої безкінечні глибини Бога і постійне пізнання Бога. Тому для цього треба людину готувати. І тому, готуючись до Царства Божого, ми готуємося уже на землі. Ми вчимося орієнтуватися на Бога. Ми вчимося жити в цім світі і розуміти, що ми є подорожні в цьому світі. Життя це є подорож до вічності. І після смерті цей перехід, це є дуже важний період часу. Тому так важно. За померлих молитися раз, відпустити їх два, щоб ми не тримали їх, бо вони ще Бога не побачили і ще не знають, який він, і ще тут все не зрозуміло, і душа ще хоче вертатися назад, тому що її кличуть. Чого ти мене покинув, нащо ти мене лишив, на кого ти нас покидаєш і так далі? І це душі шкодить? Краще. Тій душі дати добру напудстві, так? таку, таку відчуття, що ти поруч був з, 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 з твоєю душею, і все, що міг, дав на дорогу, і щасливий, що той, хто йде в дорогу від нас, що ми від себе, все будем, і молитва, і парастас, і пожертва за померлих, все буде, щоб у нього дорога була щаслива до Бога, вміти відпускати. Не тримайте тих, хто подорожує до Бога. За життя тримайтеся разом, вчіться бути разом, але коли приходить час розлуки, треба легко розручатися. І потім самому готуватися до тої подорожі, до зустрічі тих, хто були дорогі, щоб подивитися, де вони мешкають. І після перших кроків Богородиці до вас і до всіх нас. Підійдуть ті люди, яких ми знали, які вже в царстві Божому, і будуть нас зустрічати і далі будуть вести, супроводжувати і розказувати, і показувати нам, як там. Так що бійтеся бути самотніми, бо тих, хто не любить людей, відказується від людей, їм у царстві Божому місця не буде, його місце у спільноті одиноких. Жити спільнотою, жити Божою спільнотою, а Божа спільнота це там, де ми збираємося навколо Бога в церкві, вчимося гуртуватися навколо Божого Слова, гуртуватися навколо около Пречистої Діві Марії. І тепер, оцей час, особливий час, коли місяць травень, чудесний місяць, коли ми цей цілий місяць присвячуємо Богородиці, а з нею разом. І всьому материнству, яке має таку величезну заслугу перед людством, бо кожна людина мала маму. Когось мама лишила в малому віці, когось мама лишила, коли він вже був твердо на ногах, прикись мама дочекалася і внуків, і так далі. А в когось хтось народився на світ. Поки зрозумів, де він, а мами вже нема і такі є. І тому материнство це велика заслуга перед світом. І кожна жінка, кожна мати, це по-особливому приближена до Пресвятої Богородиці. Тому молитва до Пресвятої Богородиці впродовж цілого цього місяця. Ми особливо пошанно віддаємо не тільки при чистій Діві Марії, але всьому материнству. Дорогі матері, дорогі жінки, дорогі дівчата, які готуються до материнства, нехай Господь Бог вас у цей місяць по особливому поблагословить, щоб ви були тим настоящим прикладом, настоящими провідниками суспільства, настоящими провідниками людства, які йдете завжди поруч з Богородицею, ім'я Отця. Sena e Setal do Rami.